Шокуючі дані: 50% співробітників таємно, таємно закохані у своїх колег. Ось саме такі факти оприлюднив міжнародний кадровий портал Хед Хантер. Як кохання впливає на робочий процес, досліджувала Юлія Волкова.
За статистикою, чоловіки частіше за жінок заводять романи на роботі.
Пока не было, но все может быть.
Это потом очень плохо сказывается.
У нас женский коллектив.
Такая легкая влюбленность, когда хороший человек, конечно, бывает, когда приходишь ну, на новое место.
Вам хтось освідчувався з колег у коханні?
Да, буквально каждый день.
За останніми дослідженнями, 55% чоловіків таємно закохані у своїх колег, тоді як серед жінок лише 50% мліє від співробітників. Такі дані засмучують керівників великих компаній.
Многие компании сейчас борются за то, чтобы предупреждать сотрудников сразу, никаких отношений на работе.
Роботодавців лякає, що через невдале кохання вони можуть втратити цінного співробітника.
Это сказывается на трудоспособности, добавляется дополнительное напряжение.
Але статистика свідчить, що кохання частіше переважає над кар'єрними амбіціями. Так, наприклад, Марина зі своїм чоловіком познайомилася саме на роботі. Вона працювала офіціанткою. Він зайшов до кафе як гість, а вже через кілька тижнів влаштувався у цей заклад працювати кухарем, аби бути ближчим до коханої.
Хотя место там было, ну, не очень. Ему пришлось уволиться с другой работы, <laughs> тоже поваром. Он ушел ради меня.
Перший поцілунок стався саме на роботі. Вони вийшли на кілька хвилин на вулицю.
В лицо он мне попал снегом, потом подбежал, начал руками убирать, ну вот поцеловал, то есть вот так все и началось.
Зараз у Марини та Олексія двоє діточок, і вони вже давно не працюють разом.
Легче, когда работаешь на разных работах, но это понимаешь уже сейчас.
Заводити чи ні службові романи – це особистий вибір кожного. Але статистика свідчить, що лише 30% таких стосунків переростають у серйозні взаємини. А от звичайний флірт чи комплімент колезі додасть настрою та збільшить працездатність співробітника у кілька разів.